Сьогодні в рубриці «Корисне» поради від людей, які щодня працюють із технікою та інструментами. Ми завітали до магазину «Дніпро-М», що на вулиці Гагаріна, 2Е, в селі Новоолександрівка.
Доброго дня, мене звати Глеб. Працюю в магазині Дніпро-М, що знаходиться в Новоолександрівці по вулиці Гагаріна, 2Е. Працюю тут керуючим зі своїми колегами Денисом, Анатолієм. Колектив у нас злагоджений, свою роботу любимо, допомагаємо людям покращувати світ навколо себе за допомогою інструменту. Тобто покращуємо культуру майстерності через інструмент.
У магазині дбають не лише про асортимент, а й про комфорт відвідувачів.
Завжди можете отримати відмінний сервіс від нас, від моїх колегів. Завжди можете пригоститися в спекотну погоду прохолодною водичкою, ароматною кавою, еспресо, американо з вершками, без проблем, чайочок, так само чорний, зелений, <laughs> з цукром, без, як вам буде завгодно. На магазині завжди прохолодно, працює кондиціонер, взимку тепло.
Асортимент від викруток до акумуляторних газонокосарок.
Можна підібрати під будь-який свій спектр задач, будь-який інструмент. Особливо зараз, в нашу погоду, зараз дійсно круто, це садово-паркова техніка. Це в нас must have, так скажімо, в Дніпро-Мі. Є дуже круті газонокосарки, бензинові, електричні, акумуляторні, під будь-який спектр, під будь-кого. Тому що акумуляторні вони легкі, маневрені, тихі, може ними працювати так, як і жінка в наш час, тим паче, да, коли в країні відбувається війна.
Під час нашого візиту магазин святкував день народження.
Ми вже понад як 4 роки працюємо в цій місцевості. Дуже цим задоволені, дуже цим пишаємося. Клієнтська база зростає, клієнти нас частіше узнають, частіше до нас заходять.
У Дніпро-М допоможуть не лише з покупкою, а й з ремонтом.
Можете прийти, заточити ланцюги без проблем, на газонокосарку заточити ніж, підібрати котушку на тример, ліску і тому все інше. Тобто розхідний будь-який інструмент, ручний інструмент, да, там молотки, також головки, викрутки і так далі. Весь цей асортимент є в нашому магазині. Завжди можна запитати, навіть то, чого нема, ми вам завжди дамо пораду, де можна це купити або як можна цим всім скористатися і цим все реалізувати.
А ще ми поспілкувалися із постійним клієнтом магазину Олексієм, який ділиться власним досвідом.
Ну, последние несколько лет я пользуюсь Дніпро-М. По качеству нормальная техника, работает хорошо, не сдает. Ну, при малейшей попытке, при малейшей поломке получается, что делают ее быстро. В течение 2-3 дней качественно ее ремонтируют и с гарантией. Мне нравится сварочный аппарат, очень хорошо, даже электрика, четверка электродами, я металл режу пятерку, выжигает полностью на ноль. Это очень великолепно, мне нравится. Сильный, мощный такой аппарат. Болгарки мощные, они сильные. Обороты у них большие, плавный пуск вообще великолепно. Даже мне понравились диски. 1,2 миллиметра на болгарку, это 125 диски. Резать уголок ними просто великолепно. Ну, шуруповерт сильный, что ошибки ломает. Это для таких мощных, таких вот крыши делать кому-то шуруповерты, это вообще классно. И заряд долго держит. Лазер вообще это уникум. Я лазер заряжаю раз в неделю. Он у меня целыми днями работает. Классно. Я всем советую фирму Дніпро-М, не пожалеете.
Тож, якщо ви цінуєте якість, сервіс і людяний підхід, обов'язково завітайте в Дніпро-М. А ми продовжуємо розповідати про місця, де працюють з душею. Це була рубрика «Корисне». Дивіться, щоб знати більше. Залишайтесь з нами.